Придумала лайфхак з лапкою. Відстрочую блискавку, відстрочила на ширину лапки, і мій шов проходив трошки далі. Тут був припуск завеликий і в даному випадку. І бачите, від попередніх строчок на цій тканині залишаються сліди. Це вже розпрасовано і все одно трішки помітно. Для того, щоб мені оту першу строчку перекрити, мені ця лапка була заширока. Вужчої в мене немає. Якщо брати, звичайно, для блискавки, то воно занадто близько до зубів, як для потайної. Не підходить. Вирішила, бачите як? В зворотньому напрямку, тобто ліву на праву сторону, праву на ліву. І ось отак прострочую. І дуже гарно, якраз оптимальна ширина для того, щоб перекрити, я трошки ще відступ зробила, перекрити першу строчку, а друга вже буде відстрочка на ширину лапки ось цієї. Ловіть такий лайфхак, мені сподобалося, бо вужчої лапки в мене не було.